Миру всім! Наші часи останні, як і дні перед Ноєвим потопом. Єнох пророкував о грядущем суді і покаранні, писав для ізбраних, живущих в часи скорбі. Ця скорб продовжується на всьому протязі всієї історії людства. І як було в часи Ноя, так буде і в часи пришествия Сина Божого. Бог пообіцяв, що Він буде охороняти ізбраних і карати преступників. Чому на землі происходять колапси? Тому що все творення виконує своє призначення, окрім людини. Сонце світить, земля дає плоди, дощ проливається, зірки сіяють, а людина не знає волі Божої і поклоняється різним духам, ідолам замість Творця. Єнох прославив Бога за його справедливий суд. І Бог дав людині шанс для